Запрошуємо всіх у Гномівку. Це невеличке село, яке зручно вмостилося прямо посеред казкової долини, і влітку воно приваблює чимало охочих до зеленого туризму. Але ми запрошуємо вас у передріздвяну Гномівку. Не так давно у селі з'явилося потужне підприємство Ем Ге Пе – Мале гномівське підприємство, яке вирощує та реалізовує горобину для харчування синичок та інших птахів на всій території долини та за її межами. Смачна продукція зробила Гномівку відомою на весь світ. Багато мешканців працевлаштувались на горобиновий комбінат та покращили свої статки. Комбінат власним коштом реконструював сільський майдан, посадив величезну ялинку, біля якої на свята збираються гномівці з усієї долини і святкують Різдво і Новий рік. Маленькі гномівці у захваті від сяючої красуні. Також відремонтована старовинну карусель, якою опікується майстер-павук. Подейкують, що цій каруселі вже понад сто років. І весь цей час маленький вправний майстер контролює згори безпечне дозвілля малят. Ще одна улюблена локація для відпочинку – величезні живі вуличні шахи-гриби, які слухняно переміщуються з клітинки на клітинку від дотику маленьких гномівських рученят. Колись усі будівлі гномівки мали грибоподібну форму, а нещодавно комбінат розпочав будівництво будинків котеджів за проєктом архітектора Типуса. Родини працівників охоче заселилися у нові просторі помешкання, припали до смаку будівлі і заможнім гномівцям. Елітне помешкання в мальовничому куточку села першим звів собі пан Жупан. Проте навіть чималий статок не допоміг жадібному пану Жупану бути щасливим, і він залишився зовсім самотнім.
А колись у пана Жупана був гарний друг, пан Касьян. Він дуже любив пригощати малечу смаколиками та розповідати цікаві казочки. Це дратувало пана Жупана і стало причиною сварки давніх друзів. Так вони і досі живуть. Жупан самотньо у розкошах, а Касьян в старенькому будиночку, в оточенні гномівців, які радо допомагають доброму дідусю. Розповіді старого Касьяна полюбляла слухати маленька Амалія. Вона вірила в дива і, коли підросла, відкрила власну кондитерську «Лапочка». Тепер вона пече смаколики на продаж, пригощає малят цукерками та розповідає їм казки свого дитинства. Велику увагу гномівці приділяють сфері освіти. Дитячий садок, дбайливо відремонтований комбінатом, навчає вихованців різних наук. Художник пан Дмитро викладає малятам живопис. Дбайливе ставлення до природи прививає панночка Ліза, а основам дружнього життя навчає онлайн пан Касьян. Пан Смайлик очолює початкову школу, після закінчення якої малих гномівців навчають одразу кількох іноземних мов пані Тамара та пан Ілля. Юна паночка Марго – мові птахів та звірів, а панночка Соня – мові музики. Неподалік від школи зручно розташувався зимовий готель для метеликів. Як відомо, у Гномівці дуже багато метеликів. Опікується готелем панночка Ліза. Вона щодня приносить солодкий сироп для живлення сплячих мешканців. А ті метелики, які не встигли до морозів прилетіти в прихисток, стають великими яскравими сніжинками, прикрасами до новорічних свят. Найвіддаленішим будиночком Гномівки є дім лісника. Там разом із родиною проживає поважний пан Войт, який за сумісництвом місцевий краєзнавець та історик. Так ось, пан Войт стверджує, що пращурами гномівців були гноми-гірняки з західних гір. Свою гіпотезу він аргументує тим, що гномівська залізнична колія нагадує автентичні гірські колії стародавніх гномів, а будівля вокзалу – печеру. З цією теорією категорично не погоджується мистецтвознавець пан Остап. До речі, дуже цікава та творча особистість. Завдяки його ініціативі всі навчальні заклади села прикрашають мурали місцевого художника пана Дмитра.
А зараз митці гномівки налагодили співпрацю з жителями сусідньої Кукурудзівки, яких запрошено у спільний проєкт в рамках програми культурного обміну. Кукурудзівці мають цікаве походження. На великих полях дикої кукурудзи на одному з тисячі пагонів народжуються малесенькі лялечки кукурудзівки. Коли вони підростають, то стають дуже вправними газдинями з чудовими навичками. Річ у тім, що серед них є гончарі, які навіть будинки собі виробляють на величезному гончарному крузі. Про цих майстринь відомо по всій долині та далеко за її межами. А ще вони опанували неповторні орнаменти на посуді. Це нематеріальна культурна спадщина гончарівки, визнана на весь світ. Отже, кукурудзівці прибувають у Гномівку для проведення мистецьких майстер-класів та для святкування Різдва в колі нових друзів та колег. Гномівці та кукурудзівці бажають і вам, дорогі наші українці, щоб Різдво принесло світло та радість у кожен дім. З Різдвом Христовим!